До початку прийому документів десять хвилин, а біля одного із навчальних корпусів Франкового університету лише одна абітурієнтка.
У мене всі документи готові, тому я могла вже йти сюди. Була впевнена в своїх цілях.
У політехнічному університеті ажіотажу теж немає.
Власне, я була здивована, бо я думала, що все подвір'я буде заповнене. Можливо, ще абітурієнти не дуже, скажімо так, зорієнтувалися, де вони мають поступати. Ну, можливо, це з цим пов'язано.
Супер. <laughs> Що я, я ще чекала, якраз я перша собі зайшла, все. Нема багато людей, нема отого всього черги, черги, як то все кричать.
У приймальній комісії пояснюють, абітурієнти не поспішають із подачею документів, адже хочуть спершу побачити рейтингові списки, потім оцінити шанси вступити на той чи інший факультет.
Другий фактор все-таки, що пов'язаний з самими абітурієнтами. Власне, в них багатьох відсутні сертифікати незалежного тестування, особливо з профільних предметів, які в нашій Львівській політехніці, як технічному навчальному закладі, переважно технічному, є обов'язкові. Вони будуть видані згодом, власне, до кінця тижня обіцяє міністерство, е, Центр незалежного тестування.
Цю інформацію підтвердила і директор регіонального центру оцінювання якості освіти.
Згідно календарного плану, за яким працює Український центр, до сьомого липня є останній термін подання результатів цьогорічних тестувань.
Правила вступу цьогоріч особливо не змінилися. Абітурієнт має право подати документи у п'ять навчальних закладів на три спеціальності у кожному. Зі собою потрібно мати пакет документів. Якщо бракуватиме хоча б одного із них, заяву про вступ не прийматимуть.
Слід мати паспорт, ідентифікаційний, медичну довідку нуль вісімдесят шість, шість кольорових карток розміром три на чотири сантиметри, ксерокопію першої сторінки паспорта, обов'язково сертифікат З Н О і атестат.
Для тих, хто хоче зекономити час, є альтернативний спосіб подачі документів – онлайн режимі. Електронна реєстрація працює цілодобово.
Коли вже абітурієнт бачить, що його зараховано, тобто рекомендація на зарахування, він тоді повинен привезти просто оригінал і приїхати. Але йому не потрібно всі вузи здавати, скажімо, ті документи, а просто в один вуз приїхати.
Прийом документів від осіб, які для вступу повинні складати вступні іспити і творчі конкурси у вишах, закінчується двадцятого липня. Для всіх інших він триватиме до тридцять першого липня. Марічка Думич, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.